Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мати й дитина живуть у мирі й любові на Україні вільній, новій. Казка про тризуб, прапор та гімн. Колись давно-давно на Україні жила собі одна жінка. Жила, як усі, не бідно і не багато. Жила, працювала, український народ не з ледачих. І було у неї три сина. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матінку. Підростали синочки, і вирішив старший син козак піти у світ. Вирушив він у дорогу. Матуся на згадку про себе подарувала йому корону з трьома промінцями і прозвали його Тризуб. Пройшло 2 роки, настала черга середнього сина. Він також був сміливим, сильним, козак вільний. Йому матуся на згадку подарувала в дорогу синьо-жовту тканину, щоб він своїми звитяжними подвигами прославляв свою маму та країну, де він народився та виріс, і одержав він ім'я Прапор. Пройшло ще 2 роки, підріс найменший синок. Він був дуже талановитий, вмів гарно співати, і за це його дуже любили люди. У селі завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Це матуся подарувала наймолодшому синочку красивий солов'їний голос. І за це, за цей величний спів він одержав ім'я Гімн. Так і залишилися нашими державними символами герб тризуб, прапор та гімн. Герб. Автор Наталка Поклад.
Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. День Державного герба України – це національне українське свято, яке пов'язано з боротьбою за незалежність та відзначається щороку 19 лютого. Золотий тризуб на синьому щиті – таким було затверджено малий державний герб України 19 лютого 1992 року. Це щит із зображенням у центрі малого державного герба, по боках козака з мушкетом, символ війська Запорізького, та золотого лева герба Галицько-Волинського князівства, що стало спадкоємцем Київської Русі. Тризуб – оберіг нашої землі. Цей знак прийшов до нас із прадавніх часів. Існує багато версій про походження тризуба. Одна з них говорить, що цей давній знак означає триєдність життя: батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість і любов. Релігійна версія стверджує, що це зображення голуба, символа Святого Духу. Але є й інші, які вважають, що це сокіл, який уособлює свободу. Автори ще однієї версії вважають, що в тризубі зашифроване слово «воля». Це те, до чого завжди прагнули українці жити вільно та вольно на своїй землі. Загальноприйнятим є трактування тризуба як символу княжої держави Володимира Великого, який об'єднав під своєю владою велику частину східнослов'янських земель та запровадив на Русі християнство. Тризуб зображувався на монетах князя Володимира Великого та Ярослава Мудрого.
Спочатку цей знак виступав у ролі родового знака князів, проте з часом він передається у спадок як символ влади, тобто стає гербом. У 1918 році була відновлена державність України, і ми бачимо тризуб на гербі Української Народної Республіки. Ниточка української історії привела тризуб до наших днів. Він є частиною герба нашої держави. Особливим часом для відродження державної символіки стали події зими 2013-2014 року. На Майдані під час Революції Гідності тризуб малювали на щитах і шоломах. У травні 2014 року на фасаді готелю «Парус» у місті Дніпрі фанати футбольного клубу «Дніпро» намалювали найбільший в Україні державний герб. У листопаді 2014 року тризуб зі свічок виклали одночасно у 22 містах України. Акцію задумали, щоб підтримати українських військових у зоні АТО і показати, що Україна єдина. Тризуб об'єднує українських патріотів, які сьогодні захищають суверенітет і територіальну цілісність України. Для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. А на згадку про День державного герба ми пропонуємо вам сконструювати герб із Лего.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Тож пам'ятайте, дітки, ви майбутнє України. Україна – це ви. Тож своїми знаннями, працею, здобутками примножуйте її культуру, своїми досягненнями славте її, любіть рідну землю, бережіть волю і незалежність України.